Привіт всім! Хочу показати витку свою троянду. Називається Сахара. Дуже крупні квітки. Ось так вони виглядають. Жовтого, рожевого, світло-рожевого кольору. Це троянда Хамелеон. Вона має декілька, декілька кольорів на одному тому ж кущі. Ось отак виглядає рожеве, рожевим кольором. Ось взагалі жовтим кольором. Квітне дуже рясно. Ось як ви бачите, дуже багато-багато пуп'янок. Великі, дуже великі квіточки. Красиві. А, ну, в мене вони досягали максимум два метри. Дуже полюбляє тля її їсти, тому треба бризкати актарою. А стійкий, цей сорт стійкий до хвороб. Я ні разу не бачив, щоб борошниста роса була. Ось бджілка прилетіла, теж хоче понюхати. Дуже красиві. Також в мене є і червоні троянди без назви. Але ж давайте повернемося до Сахари. Ось тут ще другий куст в мене є. Більш різноманітні кольори. Ось китиця, одна і та ж сама китиця. Посередині рожевий, по бокам жовті. Ось так виглядає запах. Дуже гарний запах. Ця троянда пахуча. Якщо когось зацікавить цей сорт, рекомендую. Рекомендую, бо він хороший має запах. Великі квіточки. Вона завжди квітне, квітне двічі на рік. Ось такі красиві квіточки, великі китиці. Ось так. Підкармлюю я, підживлюю. Ну, як і завжди усі троянди, як і завжди усі квіти. Щоб гарно квітли. Любі квіти, треба їх підживлювати. А, можна підживлювати звичайною нітроамофоскою, можна підживлювати спеціальними добривами для квіт. На мій погляд, це не має значення.
Любе добриво дає підштовх для квітіння цих троянд. Ось іще один колір такий, ближче до білого, по краям рожеві. Ось жовте. А, тримає квітку десь два тижні, доволі довго. Я рахую довго. Тому, тому вона мені і подобається. Також є в мене ось така червона троянда. Теж в цьому році дуже гарно квітне. Великі китиці, багато, багато трояндочок на одній китиці. Я не знаю, як цей сорт називається, може хтось підкаже у коментарях. Теж великі такі квіточки. Всередині має ось такий вигляд. Ну, це не... Ось трошки підгоріло. Це, звичайно, це, звичайно, не англійська троянда, це звичайна троянда якась. Але мені вона теж подобається, вона дуже гарно квітне. Ось такі квіточки має. Пелюсток не дуже багато, як має англійська троянда. А запах дуже легкий, легкий, легкий має запах. Але красиві, красиві такі великі квіти. Дуже ефектно виглядає. Особливо, коли виходять, китиці виходять за межі паркану. Ось бачите, в мене паркан. І це вже за межі паркану. Всі сусіди дивляться на мої троянди і заздрять. <laughs> Я сподіваюся. Ось іще отакі великі, великі, великі квіти. Ну, на мій погляд, це звичайна якась троянда. Не думаю, що якась сортова, але дуже красива. Сахара теж красива. Ось із різних, різні кольори вона має. Також в мене є ще одна трояндочка, вона рожева. Купляв як е, плеті, плетючку, але вона не, не, не виростає більше, ніж півтора метр, метри, метр шістдесят, метр сімдесят. Ось такий вона має вигляд. Ось такий кущ. Теж не знаю назви. Що це за троянда, може хтось підкаже. Квітне теж дуже рясно. Ось великі такі, багато пуп'янок буде розкриватися. А ось отакий, отака квітка вона має, коли вона розкрилась.
Ну, теж доволі таки красивий. Має, має легкий запах. Ось так виглядає. Точно такий же кущик в мене є на подвір'ї позаду дома. Але він виглядає взагалі по-іншому. Зараз я покажу, як він виглядає, кущик цього ж самого сорту. Ось кущик того ж самого сорту, але ж він виглядає як кущик. Теж привабливий кущик, красивий. Ті ж самі трояндочки, також квітне, дуже рясно квітне, багато пуп'янок, тендітні такі квіточки, не дуже багато пелюсток, але вони дуже ефектно виглядають як кущ. Ось так виглядає. Красиві, може хтось підкаже, як називається цей сорт. Ну, судячи з усього, це не плетючка. А це, мабуть, не знаю даже, паркова троянда. Хоча паркові троянди вище за метр, наскільки я знаю. Ось так. А це, ну, десь метр. Так, десь метр. Ось такі трояндочки красиві. Ось так виглядають вони. Тільки-тільки почали розпускатися. Теж усі троянди я підживлюю, поливаю. Красиво кущик виглядає ось так. А це королева чи король усіх троянд. П'єр де Ронсар. Тільки-тільки починає в мене розкриватися квіточка. Перші квіточки вже розкрилися. Ось так виглядає кущик. Невеличкий кущик, три рочки йому. Хоча е, заявлена ця троянда П'єр де Ронсар як витка, але я бачу, що більше ніж метр п'ятдесят, мабуть, вона, цей кущик, він е, не росте. Може, це і добре, бо я його посадив посеред, посеред ділянки. Виглядає дуже ефектно. Трояндочки, квіточки дуже-дуже такі тендітні, всередині рожевого кольору, а збоку мають а, світлий колір, більш білий. Це саме моя любима троянда. Дуже красиво виглядає. Трошки пізніше зніму, коли усі бутони розпустяться.
Ось такі крупні, сортові, дуже ефектно виглядають. Ось такі ще квіточки тут є. Не знаю по поводу, як, а, як хворіють вони чи не хворіють. Оці троянди я бризкав. Цю троянду я бризкав, топазом бризкав а, від хвороб, від, а, ну, коротше, і від гризунів, хто там гризе. Троян, цю троянду сортову я бризкав. Ось така красива трояндочка П'єр де Ронсар.